З селом, з бабусею, з літніми канікулами, коли ми клеїли замість нігтів, ходили такі всі модні.
Да. Модні.
Квіти, які сотнями росли у саду рідної бабусі, Анна вирішила закарбувати на своєму тілі. Це вже четверте тату, каже дівчина, втім, найособливіше. Пояснює, чому.
Це важливий етап до нашої перемоги. Ми всі донатимо, ми робимо це кожного дня. Але коли ти робиш ще й щось на згадку, це набагато важливіше. І потім, після нашої перемоги, я завжди буду пам'ятати, що це був мій донат. Я завжди буду пам'ятати про те, що я українка, і всім нагадувати, і всім розказувати, наскільки ми сильні, наскільки ми непереможні.
Задонатити таким чином на З С У вирішила і Валерія. Каже, її татуювання – маніфест, бо напис «вільна» більше, ніж звичайне слово.
Вільна в усіх сенсах цього слова. Тобто вільна і країна наша вільна, і я вільна у ній. Ось, і, власне, щоб таке було нагадування в мене. І захотілося ще більше конвертувати свою злість на русню у донати.
Ідея благодійного бодіарту виникла спонтанно. Після того, як зробити тату, прийшов військовий, згадує власниця студії Олександра. Так, каже, вирішили допомагати нашим бійцям в тилу.
Ми український бізнес, який в Дніпрі існує вже понад два роки, і ми вирішили зробити Walk-in Day. Це коли люди в порядку живої черги можуть прийти і зробити татуювання. В наших реаліях ми вирішили, що ми зробимо його благодійним та допоможемо нашим військовим.
Головна умова – зробити пожертву та показати скрін переказу. Мінімальний внесок – тисяча гривень.
Ми підготували близько ста ескізів, вони будуть усі до п'яти сантиметрів, приблизно, ну, такі. І вартістю від тисячі до півтори тисячі. Усі гроші на З С У, сто відсотків, нічого взагалі собі не беремо, усе на З С У.
До майстринь на благодійний запис прийшли зо півсотні людей. Так вдалося зібрати тридцять три з половиною тисячі гривень. Вони підуть на авто для мінометної батареї окремого батальйону морської піхоти. Анастасія Вільхова, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.